До кінця тижня на східному фронті України опиняться близько тисячі солдат і добровольців з Прикарпаття. Про це на розширеній нараді керівництва області із сільськими та селищними головами повідомив голова Координаційного центру швидкого реагування Юрій Романюк. Зокрема, у зону дії антитерористичної операції відбудуть 5 батальйонів територіальної оборони та формування Нацгвардії. Утім, військовослужбовці й досі не мають не те що належного спорядження, але й навіть предметів особистої гігієни чи продуктів харчування. Відтак чиновники закликали кожну місцеву громаду допомогти військовим. А щоб акумулювати кошти, створили благодійний фонд оборони Прикарпаття та пообіцяли, усі витрати контролюватиме громадськість.
10 чоловік, які будуть контролювати кожну копійку, яка нікуди не піде на жодні інші нецільове використання, і без їхньої згоди, без їхнього погодження ціни, кількості, асортименту, якості і так далі, ні одна копійка не буде потрачена, так як на сьогоднішній день ми читаємо по Україні, десь хтось щось куди тратить.
Від стратегічних проблем до не менш важливих реформ. Очільники області та управлінці взялися роз'яснювати громаді й питання децентралізації влади. Її, імовірно, проведуть уже до кінця цього року. Якщо міських рад створення трирівневої системи управління на місцях торкнеться найменше, то сільські і селищні громади відчують різкі зміни.
Вирішити ситуацію на південному сході інакше, як запропонувати окрему модель, надати можливість з новими повноваженнями Донецькій і Луганській області почати вирішувати всі ті проблеми, які назріли зараз в Україні, нема іншого шляху. Проводити зміни Конституції тільки під ці області ніхто не буде. Тобто ця реформа буде працювати в межах всієї України.
Таким чином, після проведення місцевих виборів в останню неділю жовтня 2015 року обласні ради утворять обласні виконавчі комітети, районні ради утворять районні виконавчі комітети. Районні державні адміністрації планується ліквідувати, натомість створити державні представництва.
Відтак влада чекає від територіальних громад пропозицій зі своїм баченням реформ. Утім, якщо з рекомендаціями місцеві голови не поспішають, то виступи з трибуни викликали у них чимало запитань.
Нас завідомо хочуть стравити з громадами. Представте собі Ланчин і Майдан Середній, де є 10 тисяч населення і 1,5 тисячі населення. Якщо це об'єднати і не буде тої, що нам одного жителя положено 3 тисячі, правди не буде. Кожна сорочка ближче собі.
Наболіле питання доріг розширену нараду також не оминуло. Просто посеред засідання представники місцевої самооборони повідомили, у місті Долина люди перекрили міжнародну автомагістраль та вимагають ремонту.